Всім привіт! Сьогодні буде відео на тему пророчих знаків і пророчих дат. А саме близиться а, деяка важлива дата в серпні. І це ця дата восьме серпня. Ще раз скажу, важлива дата наближається восьме серпня. От для кого прямо зараз, всі, хто дивиться це відео, замислись, що для тебе ця дата восьме серпня. Знаю, знаю, знаю. Це заява Трампа про те, що восьмого серпня закінчується термін його терплячості до вбивства Путіним цивільних людей в Україні. Трамп обіцяв з цим розібратись. Але я не для цього вийшла в цей ефір. Да-да. восьмого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року пророк Боб Джонс, американський пророк Боб Джонс, помер і попав на небо. Його зустрів сам Господь Ісус. Та не просто зустрів, а задав йому найважливіше питання, з яким він прожив ще багато років, звершив багато дорученого йому Богом, і в тому ж числі пророцтва за пробудження, яке прийде з України. О, вау! п'ятдесят років, півсторіччя назад, пророк з Америки одержав слово від Бога і доручення від Спасителя Ісуса Христа повернутися на землю, навчитися Божої любові і навчити народ Божий тому пророчому слову, яке Бог йому буде давати. Особисто він сам вчився любить, а нас всіх, хто вчився в нього, він навчав пророчому дару. А що таке пророчий дар? Це не знати все, що буде відбуватися. Ні-ні-ні. Це знати свого Бога кожен день більше. Вау! Наближається шикарна дата. Зараз П'ятдесятий рік, як Боб Джонс одержав своє доручення повернутися на землю, навчитися любити Бога і людей Божою любов'ю і розповсюдити благу звістку про Божу любов і навчити й передати пророчу мантію. О, вау! Так це ювілейний рік. А ювілейний рік, як ви всі знаєте, це рік звільнення рабів. Особисто я вірю, що то все, що було доручено Бобу Джонсу, буде подарено, бо це ювілейний рік, п'ятдесятий рік, це тоді, коли народ Божий знає, якщо за п'ятдесят років ми не зробили те, що хотів Господь, і ми попали в ще більшу залежність від свого ворогу, то він нас звільнить своєю сильною рукою із-за своєї любові. Ось таке вам коротеньке, отака коротенька звісточка про восьме серпня, про того президента з Америки, який ні з того, ні з сього, не будучи налагоджений за Україну виступити, чомусь виступив за Україну, і саме восьмого серпня він ставить оцей дедлайн, коли це буде звершено. Війну в Україні повинно зупинити за будь-яких умов. Я вважаю, що це рука Божа над Україною. Навіть ті, хто не хоче нам допомагати, навіть ті, хто продають все за гроші, навіть ті, хто має зовсім інші плани, зроблять так, як скаже Бог. А Бог наказав Бобу Джонсу п'ятдесят років тому назад повернутися на землю, навчитися любити Бога і людей і передати людям це саме завдання. Любіть Бога, вірте йому і любіть один одного. Війна – це не любов до одне, до одне одного. І якщо не справилася не Росія і, може, навіть Україна не справилася з цим завданням, Бог то виконає для нас. Я точно знаю. І друга гарна новина. Якщо ви десь в Києві області, то вже дев'ятого серпня, рівно на другий день від цієї, я вважаю, грандіозної дати, коли почнеться пробудження Божої любові на землі Україна, я це точно знаю, вже дев'ятого серпня в селі Скибин, де ми починаємо будівництво Заміського духовного центру «Небокрай» в селі Скибин, прямо в центрі села, на дитячому майданчику, на шістнадцяту нуль нуль ми назначили велику і першу нашу євангелізацію. Вилив Божої любові, і ми будемо його сосудами, ми будемо його інструментами. У нас буде пророче прославлення, бо за нього відповідає Сергій Львов. Та-дам! Це буде пророчий вилив прославлення Бога на землі. І я вірю, я особисто дуже вірю, що пророчий рух починається. Бо я сама в тому ж самому центрі Morning Star, на тому місці, де пророкував, де служив, де навчав Боб Джонс, там одержала це пророцтво, що належить нам, саме нашому пророчому служінні, народити очищений пророчий рух в Україні, який і буде пророчим пробудженням. Будемо народжувати це разом. Якщо ти з нами, пиши мені в особисті, якщо хочеш доєднатися до нашої великої евангелізації дев'ятого серпня на шістнадцять нуль нуль. Команда наша з'їдеться зі всього світу. Це буде дуже класний час. Ми особисто з Віктором чекаємо на цей час, але більше я чекаю на восьме серпня, що зробить Господь. Тож чекаємо на восьме серпня, п'ятдесятий рік, ювілейний рік з Божого доручення американському пророку Бобу Джонсу вертатися на землю і навчитися і навчити любові Божої нас усіх, і пророкувати про пробудження любові Божої з тої землі, де панував цей червоний дракон комунізму. Я вірю, що воно починається з України. Я вірю, що це саме до нас було слово. От я дуже вірю, що це слово до нас. І я також дуже вірю, що п'ятдесятий рік – це ювілейний рік, коли всі раби були відпущені, всі борги були прощені. І я вас прошу, моліться до Бога, нехай Він всім нам простить все те, що ми не змогли без нього зробити. Але Він знає, що без нього ми нічого і не можемо. І Він нам допоможе. Україна, переможемо! І Бог нам допоможе в цім. Хай Бог поблагословить Америку, Україну. Не просто війна буде зупинена, по землі піде нове пробудження Божої любові через очищений пророчий рух. Амінь.